Так, друзі, ну і сьогодні є ще дуже багато днів народження. І сьогодні день народження у мами Володимира Зеленського, у Римми Володимирівни. Ювілей, сімдесят п'ять років. Що відомо про маму президента, якими стравами зазвичай вона любить зустрічати гостей, як відреагувала на рішення сина піти у політику і як батьки Зеленського живуть зараз. Сніданок дізнався ексклюзивні подробиці від давнього друга родини. Дивимося.
Пані Римо, з днем народження.
Кожен з нас завжди і за будь-яких умов дитина, поки є мама.
Мама президента відзначає день народження Риммі Зеленській – сімдесят п'ять. Про її життя відомо небагато. Інженер за освітою, вона в молоді роки наважилася з чоловіком і маленьким сином поїхати з рідного Кривого Рогу на роботу до Монголії. Займалася інженерними технологіями. Батько Володимира, як науковець, брав участь у будівництві гірничо-збагачувального комбінату. Важкий тамтешній клімат підірвав здоров'я Римми Володимирівни, тож по поверненню через чотири роки до Кривого Рогу вона зосередилася на родині. А батько продовжив роботу в економічному інституті. Доктор технічних наук і професор, він має близько півтори сотні наукових публікацій.
Вони були іноді дуже суворими зі мною. Я ходив до школи, як багато різних звичайних дітей, але я мав багато вчитися, читати правильні книжки й мати цінності звичайних нормальних людей.
Так, в одному з інтерв'ю говорив про батьків Володимир Зеленський. Казав, що родина не мала великих статків, тому він рано почав працювати.
Кухня маленька, квартира, звичайна квартира, в якій живе професор з жінкою і з, і з сином.
Актор і телеведучий Євген Кошовий часто бував у батьків Володимира, познайомився з ними ще років двадцять тому. В учасників дев'яносто п'ятого кварталу була традиція – після концерту йти до Зеленських на вечерю, і це завжди було дуже смачно.
О, ви ж знаєте, що та кухня, ну, вона просто неймовірна, скажімо так, да? Єврейська кухня та вся. І я перший раз тоді спробував, це ще коли бабуся Володимира Олександровича була жива, то нам давали фаршировану рибу. Оце я запам'ятав то назавжди, тому що то, що подавали в ресторані під назвою фарширована риба, ні, справжня була саме там, да.
Євген згадує, ці зустрічі були дуже душевними. Батько Володимира вражав своєю ерудицією. Мама по-доброму піклувалася, аби ніхто не пішов від них голодним. Римма Володимирівна турбувалася про сина і на відстані. Якщо не могла до нього додзвонитися, одразу телефонувала Кошовому.
Казала: Женя, а де Вова? Я кажу: Римма Володимирівна, ну, якби трошки зайнята людина. <laughs> І я там йому смс-ки писав, кажу, тебе мама розіскує. Він каже, хорошо, я наберу.
У родині Зеленських завжди панувала повага. Володимир цінував поради батьків, але рішення ухвалював сам, зокрема й коли пішов у політику.
Колись Римма Володимирівна сказала, що Женя, скажи, будь ласка, нащо? І я сказав тоді, що я, по-перше, не можу сперечатися з Володимиром. По-друге, якщо він приймає рішення, то він знає, на що він йде. Ну ви ж там йому допомагаєте, вона казала.
Євген розповідає, востаннє спілкувався з ними уже під час повномасштабної війни. Після виступу у місті артисти студії традиційно навідалися до Зеленських у гості. Каже, вони уважно стежать за ситуацією в країні, переживають за українців і, звісно, за сина.
А Римма Володимирівна, вона сидить, слухає і навіть подумки опікується своєю дитиною. Я думаю, що вона спілкується щодня. Вона знає, що він президент. Вона знає, що він зайнятий, але він повинен мамі відповісти.
Мама, дякую тобі. Мамуль, не переживай, я поїв. Все нормально.
Так, цьогоріч в одному з відеозвернень Володимир Зеленський привітав Римму Володимирівну з Днем матері. Ми не знаємо, чи президент уже встиг сьогодні подзвонити мамі. Тож наразі вітання передає його давній друг Кошовий.
Я дуже вдячний за те, що десь щось для себе, скажімо так, виніс душевно з нашого спілкування, з наших зустрічей, за те, що у вас такий хороший син. І дуже вдячний вам за його виховання, а йому за своє <laughs> виховання. З днем народження.
Много еліта.
Так, много еліта, але з фразою все ще...
Важливий момент з фразою, що вона знає, що президент, але
При... Але мамі треба подзвонити, зателефонувати.
всі мами такі, хто б ти не був, ким би ти не був, мама це завжди, вона завжди знає щось більше і завжди переживає.
<laughs> Мама то святе.
А вам, пані Римо, чи много еліта, вітаємо з днем народження.
З понеділка по четвер.
Готові? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З понеділка по четвер. О двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.